І сталково толкаємо вперед солдат, жертвоє ім'я. Зачем? Не так треба. нам зверху саме зверху скаже, у нас посаж виталкування, стратегії виталкування, видав, видавлювання. Ну от ви і Це вони що почали дивитися щоденні зведення від генштабу збройних сил України? Чи як? Бо ж Міністерство оборони Федерації втрати окупантів приховує. А тут подивіться, яка відвертість пропагандистів. Краще і не придумаєш. Тож вітаю ви дивитися проєкт дна постукали. А я Інна Набок. І сьогодні покажу вам, чому російська пропагандистська машина тріщить по всім швам. Бо її пісня гарна й нова, могла би сказати я, але пісня то не нова і зовсім не гарна. Бридка. бо путіністи продовжують розказувати наративи про НАТО та Сполучені Штати Америки, які начебто винні у всьому тому, що зараз відбувається. Сегодня американцы четко используют не только страны НАТО, а проводят свои изучения и внедрение своих теорий, к примеру, глобального превентивного удара не ядерными силами. Ну, посмотрите, что происходит. За последние полгода более 30 с лишним различных учений сторон НАТО, в том числе с военно-морского флота, сухопутных границ, авиации и противовоздушной обороны, в том числе с полным привлечением в космос. Что сегодня? Они по элементам на Украине отрабатывают детали этого глобального удара. Спутниковая группировка работает. Все разведчики, причем всех стран туда вытаскивают специально, чтобы они работали и учились, полностью отслеживают обстановку. Идет система, что их си теория центрических войн в единой системе управления. Они, пыта они пытаются и идут по тем шагам, которые есть. Алкодепутат Гурульов знову з похмілля увірвався в пропагандистську студію, щоб своєю словесною діареєю пробивати дно. Але є нюанс. Гурульов то якийсь засмучений, як і його поплічники, які дуже занепокоєні тим, що українців продовжують підтримувати інші країни. Ось систем Патріот, то вряд ли Росії буде здержувати. После этого. Но... Ну, то есть, если израильские патриоты всплывут на Украину, и неважно, отдадут они сначала их американцам или нет, все все понимают, то нет. последствия этого необдуманного шага могут быть очень Но Последствия надо, надо считать уже, Владимир Рудольвич, сегодня, правда, да? И последствия надо уже сегодня планировать, Конечно. чтобы они наступили неизбежно. То есть последствия уже должны находиться на месте. А как только кто-то кому-то что-то передаст, последствия должны моментально работать. Вот тогда это будет. бы в идеальном варіанті я сюди про що, що говорю там ми понятно, час розкажемо, там, як бачите, шайка кремлівських шакалів дуже стурбована ситуацією і вкотре зібралася, щоб залякувати нас та тих, хто нам допомагає. Бо Ізраїль ще тільки розглядає можливість передачі Україні деяких систем Петріот. А московити вже погрожують політичними наслідками у разі передачі цих систем Україні. До слова Небензя, той, що представляє в ООН, теж після новин про ймовірну передачу Тель-Авівом систем Петріот взявся погрожувати світу. Мовляв, наша реакція на це буде миттєва. Але якщо їхня реакція на це буде такою ж блискавично швидкою, як і наниття окупантів з фронту, то хвилюватися нам немає підстав. я не знаю, вот проблематика есть, конечно. Опять с этими запчастями они просто запарили. Поднимать Министерство обороны с колен за счет водителей, я не знаю, это как обычно делового оборот своим. Сколько своим не встречаюсь с водителем, все покупают сами запчасти. Где снабжение, где что, я не знаю, когда это будет. вообще жесть. Я не знаю. А, його, да, его, да, его, да, да, плюс, конечно, конечно. Водители почему должны знать, тратить свою зарплату на покупку. Кстати, они все очень дорогие. Люди мосты покупают. Резину. Жесть. Я не знаю, коли це закончится. Російські солдати знову масово скаржаться на відсутність забезпечення. І скиглять, що їх відправляють на фронт навіть з пораненнями. Ось ще чоловік, у нього нога взагалі не двигається, везуть. Луганск. У нас таких 12 человек руководство. И у всех категорий ограничено годной воинской службы. Вот еще один человек, у которого у нас сломана рука. Вот человек, у которого находятся осколки из легких, желудки, как бы, на сегодняшний день. Вот и я, автор видео, у меня самого имеется три осколка, которые как бы мне нужно вытаскивать, потом это операции. Ну как бы воинская часть 9600 не дает это сделать и отправляет нас на боевую задачу. Прошу вас прийміть міри, помогітена татьохта водійка є своїм здоров'ям ми не зможемо зазяти ружжа руки і хотіла стоять в нашому врагу. Та це ж прекрасно. Ми на це дуже розраховуємо на те, що ви не зможете навіть зброю до рук взяти. Цікаво, от тільки а коли до вас окупантів дійде, що ви для Путіна гарматне м'ясо і в Міноборони Російської Федерації ніхто й не збирається дбати про те, щоб вберегти ваші життя. І зараз увага! Це кажемо не ми, українці, а самі ж росіяни, які навіть відкрито насміхаються з того, що так багато окупантів гина на війні в Україні. Бісталково толкаємо вперед солдат. Жертвоє ім'я. Зачем? Не так нужно. нам з першу надо зверху скаже у нас посаж виталкивання, стратегії виталкивання, видавлювання. Ну от ви і Ну, получаємо. Я... Ось це так порозв'язували свої язики пропагандисти, ба більше вони абсолютно не приховують і те, що їхнє визволення територій перетворилося на повне їх знищення. Если мне будут говорить о том, что мы штурмуем города для того, чтобы их сохранить, но. Ну, Какие сохранить? Они в чебенку, блин. Мариуполь, посмотрите, я вот недавно проехал через Мариуполь. Это ужас тихий, летящий на крыхле к ночи. Кто в нем жить будет, пока его под ноль не снесут и вот старые разрушенные дома и не построят новое. І це верх цинізму. Та росіяни насміхаються з того, що вбили тисячі мирних людей, перетворили на горе попелу житлові райони і зруйнували цілі міста. Тож дуже хочеться, щоб це відео побачило якомога більше людей. Коментуйте його та поширюйте. Може, ще до когось на болотах таки дійде, що Росія лише знищує. Бо вже й в Окупованому Криму це, начебто, зрозуміле. Як вам такий поворот подій під час прямого ефіру двох російських полковників? Росці волюві сівастополя. Спасибо. Добрый вечер, товарищи полковники. Добрый. Меня зовут Валерий Борисович, Севастополь. Вы знаете, я возмущен. Я был как раз на Троицкой. Тро... Ну, праздник, воскресенье. Троица была. Я это все видел. И вот единственное, что меня возмущает. Как можно было допустить сбивать эти ракеты, которые шли на коробки, воинские части, которые должны защищаться, они а не сбивать их над побережью Черного моря, где люди отдыхают. У меня это было возмущение. Это что? Откуда это? вы знаете, что мы сбили ракету, а она не взорвалась по заданию, которое она имела в своей башке, а? Да я же это все видел. Я да мало чего вы видели. Дорогой мой человек, мы много чего видим, только мы не знаем, как это получилось. Да вы видели, я верю вам. Я верю, что мы в Севастополе и так далее. А я говорю, мог взрыватель быть поставлен специально, чтобы взорваться в этой зоне. Уважаемый. Слушайте, кому она надо было бить местных населения? боже мой, блин, а кто же тогда бил, кому она надо? А? Валерій із Севастополя, як бачите, трохи більше вочевидь, розбирається у тому, що відбувається. Тож і не дивно, що обурюється роботою російської ППО. А от пропагандисти, навіть коли все таємне стає явним, продовжують промивати всі мізки. Тим часом спецоперація Київ за три дні продовжує набирати оберти і розширює свою географію. Анапа, авиационная опасность, воздушные тревоги в РФ добрались уже до курортов Краснодарского края. Россия по прихоти Путина превратила все северное побережье Черного моря в зону боевых действий. Поэтому вскоре ее жителям светит разве что отдых на южном побережье моря Лаптевых. Что, что случилось сегодня? Скажите, пожалуйста, на Анапе на пляже. Только что передали авиапасность. Весь пляж евакуюються сейчас прямо, прямо ходять з мікрофонами і, похоже, вдалеке даже военные навіть чтобы вийшли, щоб допомогти народ евакуювати. Жутка опасно просто стало. Тепер на болотах скиглять не лише жителі Білгородщини, але головне не засмучуватися і потерпіти. Спецоперація йде за планом, радний мою. Понімаю, як вам нелегко, но сейчас зараз нужно еще потерпеть. А потерпіти, схоже, доведеться довго. Бо поки бункерний своїх росіян заспокоює, то чоловік головної буброїдки Ерефії має трохи інший сценарій подальшого розвитку подій. Тому що зараз це, вот як би це не звучало, зараз страшно, це предвірня війни. А не війна, але це реальної європейської війни. Ну, по крайней мере, Європа. идет туда со скоростью курьерского поезда, не желая соглашаться с реальностью. Но все эти заявления, они же подтверждают только одно, они не хотят принимать реальность. А... Вот такие вот дела. Мы-то надеемся, и справедливо надеемся, на наши вооруженные силы, на, на наших... Братів, сестр, ацов-командирів, на президента, прем'єр-міністра, на руководство країни. Віримо і а хто би це їм сказав, що треба бути обережнішими з надіями на Збройні сили Російської Федерації, бо вони призводять до розчарувань. Бо як кажуть в народі сподівання бридких пропагандистів, погані путівники. Вони ведуть рефію лише до краху. А ми ж з вами, українці, обов'язково переможемо. Тільки давайте не переставати підтримувати наші збройні сили. І дякую, що дивитеся, коментуєте і допомагаєте руйнувати фейки кремлівської пропаганди. Нагадую, з вами була я Інна Набок. Ну а хто знову постукає з на болотах? Обов'язково розкажу в наступному випуску. Підписуйтеся на канал, бережіть себе, бережіть Україну і побачимось.